Відгружаємо Шифенга двадцять четвірку на широкій резині, їде на Міжгірщину. Трактор у нас з гарантією на два роки. Резина передня сім і п'ять на шістнадцять, задня одинадцять і два на двадцять чотири. Мотор трьохциліндровий ютовський. Ззаді стоять гідронавісні механізми, які давлять вниз. Розетка під причіп, гідровихід на прицеп окремо. Хороша модель для гірської місцевості. Бачите, він широкий, нашироко зараз поставлений. Трактор двадцять третього року із свіжих поставок. Тож, кого цікавлять трактора із циліндрами, які давлять вниз, вам в Мініагро. Мініагро Мукачево. У нас найбільший склад на Закарпатті китайських міні-тракторів, та й, в принципі, японських. Приходьте, тестуйте, обирайте або телефонуйте. Онлайн-замовлення теж працюють.